Господи, за сина я благаю, захисти Його і збережи, хай він горя та біди не знає, вірний шлях йому в житті вкажи. Прошу, подаруй міцне здоров'я, гарну душу, щирість справ та слів, хай живе Він серденько з любов'ю, хай в житті немає ворогів, захисти від гніву та спокуси, вбережи від підлості й зла. Материнським серцем помолюся, щоб Господь йому добро послав, хай його стежина довга буде, щоб достойно він по ній пройшов, хай за справи поважають люди, хай зустріне у житті любов. Господи, прошу тебе за сина, він тривога у душі моїй, не лишай його ні на хвилину, материнське серце пожалій.